Доброго дня, шановні журналісти. Ну, передусім хотів би а, ще раз висловити слова співчуття від себе особисто, від, від всіх людей. Я впевнений, на жаль, на жаль, через трагічні втрати, через такий а, страшний удар а, російського агресора по нашим людям, по нашим цивільним людям.
On behalf of all the people, unfortunately, due to the tragic losses, this horrible Russian people, our civilians.
І а, прийміть ще раз мої співчуття.
And please accept my deepest condolences
І через цю трагедію в Києві а, була доповідь міністра тільки що.
tragedy. Was the Minister
В принципі, ми постійно були на контакті щодо загиблих. дванадцять людей загинуло в Києві, вісімдесят п'ять поранених.
communication Pavlograd killed, twelve persons have been killed, eighty-five people injured.
Допомагали, вивели біля двох десятків, сімнадцять людей допомогли, вивели.
We have
Наші служби, служби Д С Н С, наші поліцейські.
Many people have been helped, released.
Всім я дуже вдячен за таку роботу, за службу, дійсно службу на захист українського життя.
The building has not been damaged. Our service and really, really thank you for the service.
Також я з цього почав, почав з великої вдячності всім представникам дипломатичних місій в Україні, всім нашим шановним послам, представникам міжнародних організацій, Міністерствам закордонних справ наших партнерів за те, що ви бачите, така сильна підтримка є у України і в такі складні часи.
And I have started with this. I have started with to the representatives of all diplomatic missions, representatives of diplomatic missions, international organizations, because you see that really in
Тому що підтримка завжди вона велика в мирні часи. А тут дуже важливо, що з самого початку війни всі об'єднались навколо України, українців.
Of course, peaceful times and it is very important that from the very beginning, everyone was united around Ukraine and sixty-seven
Дякую всім присутнім послам, шістдесят сім представників сьогодні тут. І це говорить про те, що весь світ тут, в Україні, тут, в Києві, не погоджується з агресією Росії, не прийме і не сприймає, і ніколи такого не буде. А навпаки, підтримує Україну, українське життя, життя в Україні.
They don't agree with aggression of Russia. Ukrainian life and life.
Ну, окремо я хотів би, користуючись цим, цією можливістю, подякувати особисто і особливо тим країнам, які щоденно допомагають нам з систем, системами протиповітряної оборони, з ракетами для захисту України, українців, захисту нашого життя.
I would like to very much use this opportunity to those that are helping us every day with air defense, with infrastructure to defend
Це дуже важливо, нам ще а, доведеться багато над цим працювати, щоб посилити нас, наш захист неба, але тим не менш працюємо, посилюємо як можемо.
It is very important. We still have a lot of work in order to strengthen protection, but we are still working on this, and we are doing everything possible to defend
Якщо є до мене якісь...
Да, колеги, якщо є запитання, будь ласка, Інтерфакс.
If you have any questions,
Пане президенте, сьогодні пан президент Трамп опублікував інтерв'ю, в якому він заявляв про те, що Україна ніколи не вступить до НАТО, також що Крим буде російським. Чи можете, будь ласка, сказати, якщо не НАТО, тоді яких гарантій безпеки для України ви очікуєте від президента Трампа і яким буде юридичний статус нашого півострова? Дякую.
Дякую за запитання. Не хотів би зараз дуже детально коментувати саме заяву президента Сполучених Штатів Америки. Наша позиція, вона незмінна, тільки український народ а, має право вирішувати, які території є українськими. І Конституція України говорить, що всі тимчасово окуповані території, вони тимчасово окуповані. Вони всі належать Україні, українському народу. Україна не буде визнавати юридично будь-які тимчасово окуповані території. Мені здається, що це абсолютно справедлива позиція, вона законна з точки зору не тільки Конституції України, хоча передусім, але і з точки зору міжнародного права. І весь світ або більшість світу підтримує нас в цьому, навіть ті країни, які балансують постійно в відносинах між нами і Росією, навіть вони всі визнають територіальну цілісність і суверенітет України, включаючи півострів Крим. А що стосується позицій наших, ми їх висловили, команда їх висловила в Лондоні разом з європейськими колегами, а також присутні були представники Сполучених Штатів Америки. Мені здається, що зараз все там виважено і абсолютно зрозуміло. Наша позиція щодо НАТО, вона, на жаль, поки що від нас не залежить, а залежить від союзницької підтримки. Якщо є підтримка від всіх членів НАТО, то тоді можна переходити до кроку щодо того, з чим погоджуються партнери, з чим не погоджуються. А, а на сьогодні мені здається, мені здається, що ми повинні бути прагматичними і повинні розуміти, що є гарантії безпеки, які Україна потребує. І так, є питання, які обговорюються в Лондоні щодо гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки. Ми дуже хочемо, щоб вони були сильні, як мінімум, як Україна і Ізраїль. Так само, як і ми очікуємо контингенту від наших європейських колег. Ми працюємо над інфраструктурою гарантій безпеки. Навіть там, де європейські війська, ми говоримо про бекстоп Сполучених Штатів Америки. Безумовно, я про це вже говорив, що передусім я говорив з президентом Трампом і говорив, що для нас бекстоп – це не обов'язково boots on the ground в Україні. Я знаю, що як не дуже позитивно на це дивиться Сполучені Штати Америки, тому ми говоримо про роботу розвідок, ми говоримо про кіберзахист. Ми говоримо передусім про системи протиповітряної оборони «Петріот». І для нас це дуже важливо. І ми всі з вами відчуваємо, наскільки це важливо, життєво важливо. <clears throat> Це що стосується а, гарантій безпеки. А які вони і хто їх буде представляти, все одно вони потрібні як на землі, на суші, вибачте, в повітрі, так і на море. Все одно інфраструктура буде така. Міністр оборони України поділився нашими останніми розробками з своїм колегою в, в, колегою е, в Лондоні. І я думаю, що ми будемо продовжувати на рівні військових працювати над цією інфраструктурою гарантій безпеки. Будь ласка.
Суспільне, Суспільне, будь ласка.
Зеленський. Суспільне.
We, we have a queue, I'm sorry, uh, Суспільне next.
Е, так, Суспільне, Ліля Гончаров. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви встигнути на поховання Папи Римського завтра? Ви говорили раніше про те, що хочете там зустрітися з, Зелен... е, з Трампом. Як тепер буде?
Дякую. Для нас важливо, щоб Україна була присутня не тільки через хороші відносини з Ватиканом і за допомогою Ватикану щодо повернення українських дітей і обміну полонених, через особисті хороші відносини з Папою Римським Франциском. І також висловити слова співчуття і вдячності Ватикану і Італії. Безумовно, ми дуже поважаємо наші відносини з прем'єр-міністром Італії. Поважаємо, що вони саме такі, дружні, партнерські. Україна, якщо я не буду встигати, Україна буде представлена на достойному рівні. Міністр закордонних справ і перша леді будуть там присутні. Що стосується мене, для мене було важливо бути тут. У мене є кілька сьогодні військових засідань. Є відкрита частина, це системи протиповітряної оборони, наші контракти щодо цих систем, як попрацювали всі, я хочу побачити. Це окремі зустрічі з міністром оборони. Я вже провів ряд зустрічей, будуть ще зустрічі, буде кабінет, буде ставка, вибачте, воєнна ставка, так? І там є кілька закритих питань щодо цього удару і щодо відповідних кроків України. І я не знаю, скільки це буде йти, і тому, якщо я буду встигати, я обов'язково буду присутній, тому що, тому що я вже це сказав, це важливо для України.
Колеги, ще два запитання, будь ласка, новини Live і потім B B C.
Так, дякую за цю можливість. Галина Стаковець, Новини Лайв. Президент Трамп у своєму інтерв'ю ще раз дав зрозуміти, що Україна не вступить в НАТО, бо, мовляв, через це розпочалася війна. То якщо не НАТО, чи можуть нам дати гарантії безпеки у вигляді п'ятої статті, як, власне, оборону? І ще одне запитання, якщо дозволите, з'являється дуже багато мирних планів у західній пресі, зокрема той, що Крим начебто російський, ну ви про нього вже сказали, з Росії знімають санкції поступово, які введені з чотирнадцятого року, а ми отримуємо Каховське водосховище назад і ЗАЕС і ще ряд територій.
Тут багато питань в одному у вас, і тому складно буде дуже швидко відповісти. Тобто, передусім, щодо планів, ми діємо дуже конструктивно, я вважаю. Були американські пропозиції або бачення. Так, на це в Лондоні працююча група, яка складалась, як я сказав, України, наших колег з Європи і Сполучених Штатів Америки, запропонували наше бачення на ті пропозиції, які відкрила Сполучені Штати Америки. Там є відповіді і щодо НАТО, як це я вже й сказав, що це залежить передусім не від Росії, їх бажання, їх вето тощо на НАТО. Це залежить передусім від союзницької позиції партнерів. І тому, якщо її немає, то на цей час нам потрібні гарантії безпеки. Ми абсолютно відкриті, і це запропоновано в цьому папері. Я не знаю, як це сказати, тому що це ще не документ, це пропозиції і наші відповіді на ці пропозиції. Там є абсолютно конструктивні пропозиції, як я і сказав, і контингент, і формат а, п'ятої поправки. Ну, не самої п'ятої поправки, а саме м, тих сил і такого захисту, яку передбачає в країнах НАТО п'ята поправка. Відповідні пропозиції запропоновані. Чекаємо на реакцію.
Будь ласка, B B C. B B C, please. Yes.
Mister Zelensky, B B C News. It's been suggested that Ukraine might be forced temporarily to give up territory for peace. Will you do that?
У нас позиція не може йти в розріз нашої Конституції, Конституції України. Ми не можемо щось віддати або не віддати. Це не наша, не моя власність. Це власність українського народу, який є сьогодні, який буде народжуватись поколіннями вперед, йти до, до розвитку нашої країни. І, відповідно, вся ця земля належить Україні. Тимчасово окуповані території, на жаль, вони тимчасово окуповані. І якщо ми говоримо про Крим, про наш півострів український, там багато, дуже багато питань. Люди а, Люди, які були силою, ну, вимушено виштовхані як на територію України, яку ми контролюємо, так і, вибачте, силою кинуті за ґрати в Російській Федерації. Особливо журналісти, політичні в'язні, громадські діячі, багато різних людей. Потім під дулом зброї начебто голосували і проходив якийсь такий референдум. Ніхто не визнає це. Тобто це насильницька окупація Російської Федерації нашого півострову Крим. І тому для нас це тимчасово окупована територія, не тільки для нас, для всіх. Це правда, те, що говорить президент Трамп. Я погоджуюсь з ним, що у нас сьогодні немає достатньої зброї, саме зброї, не людей, тому що наші люди, так, це головніше, найголовніше. Але казати, що у нас немає армії, це неправда, я так вважаю. І тому у нас сьогодні, я погоджуюсь з президентом Трампом, що у України немає достатньо зброї, щоб зброєю повернути контроль над півостровом Крим. Але у нас є можливості санкційні, у світу є можливості іншого економічного тиску, дипломатичного тиску, щоб говорити це, обговорювати територіальне питання, але тільки після повного і безумовного припинення вогню. Саме таке наше бачення. І на пропозиції Сполучених Штатів, ще раз вдячні за пропозиції від всіх наших партнерів Сполучених Штатів і європейців, від всіх ми відповідаємо, що повне припинення, безумовне припинення вогню відкриває можливості говорити про все. І ми готові до діалогу в будь-якому, ще раз підкреслю, формату, форматі з будь-ким в цьому форматі, будь-коли. Але тільки після реального сигналу, що Росія готова щодо закінчення війни. Такий сигнал – це повне безумовне припинення вогню. Будь ласка.
Дякую, колеги. Це було останнє запитання. Дякую, пане президенте.
Останнє. Дякую вам.